365 днів про взаємовідносини. День 229. Базові принципи спілкування. В цій програмі ми нагадаємо з вами основні принципи і відмінності в спілкуванні чоловіків і жінок. Перше. Бог наділив чоловіка і жінку відмінностями у спілкуванні, відмінностями в поведінці і сприйнятті. Друге. Жінка сприймає інформацію на рівні емоцій і почуттів, чоловік обмірковує все і видає логічний результат. Третє. Суть відмінностей у стилі спілкування полягає в тому, щоб чоловік і жінка гармонійно доповнювали один одного. І цю фразу запам'ятайте завжди, коли вам хочеться про щось сперечатися або виставляти якісь моменти кардинально, пам'ятайте, ви створені, щоб доповнювати один одного. Спочатку згадайте цю фразу, а потім уже вирішуйте ту ситуацію, яка настала у вас. Четвертий принцип. Усвідомлюючи відмінності в стилі спілкування, чоловік і жінка можуть навчитися використовувати їх для взаємного блага, щоб стати щасливими, щоб стати задоволеними. П'яте. Для жінки почуття зазвичай стає емоційною потребою, емоційним переживанням, а для чоловіка просто інформацією. Це теж особливість, яку треба пам'ятати. Ви переживаєте, а чоловік просто думає, ну ти ж сказала це, все, я зрозумів як інформацію. Шосте. Жінок більше цікавлять дрібні подробиці або деталі, тоді як чоловіків більше цікавить головне, щось таке абстрактне, дієве, конкретне. І сьоме. Жінка висловлює словами свої почуття, а чоловік висловлює словами свої думки і висновки. Аналізуючи ці принципи, приймайте і пропишіть свої правила для вашої сім'ї. Де у вас слабкі місця, підсильте їх з усвідомленням того, над чим вам треба попрацювати. І я завершу Колосянам, 3 розділ, 12-14 вірш. Отже, одягніться, як вибрані Божі, святі та улюблені, у єство милосердя, доброзичливості, смиренності, довготерпіння, будучи поблажливі один до одного та прощаючи взаємно, якщо хто на кого має образу, як і Христос простив вас, так і ви. Але понад усе одягніться в любов, яка є з'єднувальна сила досконалості. Цього я вам бажаю.